Я просто верещала, я кричала, і я не знала, я хотіла йому допомогти, але, звісно, я розумію, що це дика тварина, що підходити не можна, нічого робити такого. Ми не знали, що робити. Ми від'їхали, він лежав прямо на дорозі. Це був просто, не знаю, як люди ходять на охоту, цілеспрямовано вбивають тварин.
Всім привіт! Мене звати Марина Чебуніна і я стиліст, який знає одяг зсередини. Але сьогодні я хочу розповісти вам про ще одну свою подорож по Америці. І це буде подорож по штату Джорджия. Тож ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Беріть обов'язково з собою чайчик або бокальчик ігристого і давайте дивитися цю неймовірну красу осінньої Джорджії. Так як ми живемо в Майамі вже другий рік, а справжньої осені не бачили вже майже 3 роки, адже до цього ми жили на півдні Іспанії, і нам захотілося відчути цю пору року. У мене з'явилася така класна ідея, яка заключалася в тому, щоб вирушити трошки північніше Флориди, знайти затишний будинок десь у лісі і пити какао з маршмелло під пледом і насолоджуватись атмосферою осені. Але все сталося не так, як я собі там запланувала в своїй голові. І в цій подорожі у нас сталася одна дуже жахлива подія. Ми потрапили в аварію, і наслідки якої я розгрібаю досі. Хоча минуло вже дуже багато часу, вже пройшло більше ніж півроку, і про це все я розповім вам в цьому влозі.
Всім привіт! Ми збираємось в подорож. Я хотіла побачити осінь, тому що я її не бачила вже приблизно десь 2 роки. І ми будемо їхати в подорож на машині через місто Саванна, це, здається, Південна Кароліна, да. Потім в Атланту ми поїдемо, а потім вже в будиночок в лісі. І потім ще в один будиночок ми збираємось. Тож я сьогодні буду збирати валізу і, можливо, щось покажу, що я буду брати з собою з одягу. Я так порахувала, що мені потрібно зібрати в основному луки лише в машині, тому що більшість часу я проведу саме в машині. Тому це мають бути прості, зручні образи. І ось перший я вже зібрала і покажу вам.
Ось такий легкий образ. У мене кросівки Converse, звичайний спортивний костюм, це легінси і топ до них. І я вирішила все це застилізувати ось такою сорочкою в клітинку, моєю улюбленою кепкою, і додала до них жакет.
Все це ось так виглядає. Як на мене, дуже гарно, стильно і зручно якраз для подорожей лук саме те. І я думаю, що я буду ще багато таких образів створювати з спортивними лосинами та з якимись топами, тому що це найзручніші луки для подорожі саме. Ось я відібрала речі, з яких я буду зараз щось збирати в валізу свою.
Ми продумали наш маршрут так дуже цікаво і з різними зупинками, щоб побачити більше класних і красивих місць. І перша наша зупинка – це місто Саванна.
Яка тут краса, як на вулиці гарно. Готель називається Bellwether, і це якийсь історичний готель, він входить там в якесь число самих класних історичних готелів в Америці.
Ми навіть не уявляли, яке це красиве і атмосферне місто. На мить мені навіть здалося, що ми потрапили десь в Англію. Хоча в Англії я ще не була, але десь так я собі її і уявляю. Саванна – це найстаріше місто штату Джорджія, засноване у 1733 році. Колись це був головний порт колонії, а тепер це одне з найкрасивіших туристичних міст США. Я це кажу, і мене прям йдуть мурашки по шкірі, тому що я прям згадую, яка це краса, і я хочу туди ще раз поїхати і побути там набагато більше, ніж нам вдалося цього разу. Тому що ми приїхали сюди лише на один день, але все-таки встигли побачити тут стільки всього, що здавалося, що ми тут були цілий тиждень. Ми приїхали сюди пізно ввечері і заселились в наш неймовірно красивий готель.
Так, рум-тур. Ось така у нас кімнатка з таким ліжечком шикарним. Телевізор є і дзеркало. Ось таке воно насправді велике. І головне, душова кімната. Ось такий шикарний колір зелений. І тут можна підглядати. І я одягнена якраз в колір душової кімнати.
Ввечері в цьому готелі хол основний виглядає так неймовірно красиво, ніби це якийсь дорогезний автентичний ресторан. І мені захотілося вдягти туди сукню і танцювати. <laughs> Але я була настільки втомлена, що ми просто заселились і вирушили на пошуки їжі.
На вечерю ми приїхали в кафешку, якусь азійську, поїсти місо-супчика, тому що всю дорогу їли чіпси і <laughs> хочеться чогось такого рідкого, що заспокоїть. Ось такий манюсінький супчик. Я очікувала, що буде більше. Можливо, ще одну порцію замовити.
Це я все випила.
На вулицях було дуже багато людей, багато різних кафе, ресторанів відкрито, що для мене було дуже-дуже в новинку, і я навіть не очікувала таке побачити, тому що, говорячи про Майамі, тут все якось розкидано в різних місцях, а там реально така атмосфера європейського міста.
Зараз ми вирішили постояти в черзі за морозивом. Побачили, що тут велика черга, і вирішили постояти, спробувати, можливо, дійсно там щось дуже неймовірно смачне.
Це вже була 11 вечора, ми вже повечеряли, і я якось не дуже люблю морозиво, але я така жертва маркетингу, бачу чергу, стаю в неї. І от я вмовила Ваньку стати в цю чергу, хоча насправді він любить морозиво більше, а я взагалі дуже равнодушна до нього. Як виявилося, ця лавка з морозивом – це такий прям невеличкий ресторанчик, автентичний, який існує дуже багато десятиліть, і в ньому побувала величезна кількість зірок різних епох. Ви можете бачити їх на фото з цього закладу. Я так зрозуміла, що у них свій сімейний якийсь старий рецепт, якого вони притримуються, який нікому не віддають, не роздають.
Дуже смачне морозиво. Я людина, яка взагалі не любить морозиво, не їсть його, їм морозиво. Я в шоці. Воно реально дуже смачне.
Ось коли я хочу згадати якийсь приємний момент в житті за останній час, це, напевно, буде він. І ось наступного ранку ми пішли на сніданок вже в наш готель.
Ми прийшли на сніданок. Таке прекрасне місце, такий стіл шикарний. І там ще одна кімната зі столами. Це сирники?
Да.
Це сирники.
Це панкейки з сиром.
А це мій сніданок. Всі завжди приносять і думають, що мені солодкий сніданок подають. <laughs>
Я побачила це місце ще більш по-новому, ще більш автентичніше, ніж це було видно ввечері. Хоча ввечері, звісно, там була своя особлива, неймовірна, красива атмосфера.
Отже, виходиш зранку на балкон, і тут така краса. Боже, я закохалась в це місце, я хочу тут жити. І мужичок такий стоїть тут. І мужичок такий, каже, тут стоїть.
Взагалі місто просто неймовірної краси, неймовірна природа, неймовірна архітектура. Архітектура просто моя любов. Не знаю, чомусь я думаю, що приблизно ось так виглядає Англія. Хоча я там не була, але мені <laughs> здається, що ось так виглядає Англія. І що мене тут найбільше здивувало, так це ось ці натуральні ліхтарі. Вони на газу, тут справжній вогонь горить. Я просто в шоці. Як це гарно, як це автентично, яке це неймовірно історичне місце. Це просто занурює в красу цього міста. Я не знаю, в мене емоції просто зашкалюють. Просто неймовірна краса.
Ніби у мене англійська заможна якась родина, і от на вихідні я приїхала чи там на канікули якісь до бабусі, і от ми зранку йдемо всі снідати, і ми сидимо в такому красивому місці. Я ніби переношусь в якусь минулу епоху, тому що кожна деталь цього інтер'єру була настільки красивою та вишуканою, що мій естет всередині був просто в захваті. І під час сніданку ми чуємо звуки барабанів. Ми виходимо на вулицю і побачили величезний парад. Як виявилося, що саме в цей день, в який ми приїхали, місто святкує свою річницю. В цьому параді брало участь абсолютно все місто. Різні школи, організації. Це було так неймовірно гарно і масштабно, що ми прям залишились, стояли і дивились, як це все відбувається, наскільки там була дружня атмосфера, наскільки там приємний мер міста. І ось на цьому параді у мене якісь такі дивні двоякі відчуття склались, ніби масштабно, красиво. Так як Саванна раніше колоніальне місто з найбільшим портом, туди раніше привозили рабів. І зараз це місто найбільш заселене темношкірими людьми. Це дуже класно, що люди такі красиві, вільні, але якщо згадувати про його минуле, то якось мені стає неприємно за наше людство. Але слава Богу, все-таки, що суспільство рухається вперед. Ми ще трошки прогулялися містом і вирушили в наступний пункт подорожі.
Приїхали ми в наш будиночок інтроверта вже дуже пізно, після заходу сонця, були дуже втомлені і голодні. І після заселення вирушили на вечерю в найближчий ресторан. І саме тоді сталася аварія, яка зіпсувала нам відпочинок, а мені шию, спину, плечі, а для когось це коштувало навіть життя. Ці будиночки знаходяться в лісі, і зазвичай там така місцевість гірська, і дороги такі звивисті, але обмеження по швидкості лише 55 миль на годину. Це дуже велика швидкість, як на таку місцевість.
Ну що, ось наше перше місце. Ми приїхали в наш будиночок інтроверта. І я б хотіла показати, де саме ми зупинилися і які тут просто неймовірні види.
Які кольори осені. Це просто кайф. А ось і наш будиночок. До нього тут потрібно спускатись по сходам. І оце чорне – це накритий тюб, де ми кайфували вчора цілий день. Це просто краса. Офігеть, як це гарно. Так, це ось такий будиночок невеличкий у нас тут. Ось такий неймовірний вид. Ми живемо прямо на скалі. І ще зараз я покажу вам прикол. Фаєр-шоу у нас ранкове. І прикол заключається в тому, що тут лише літній душ. Ми якось, коли заселялися сюди, не взяли це до уваги, тому що ми подумали, що не може бути такого, що лише літній душ. Ми побачили його, <laughs> навіть не подивились відгуки, нічого. Виявляється, всередині в будинку немає душу, і ми ось так мучились цих 2 дні. Але справа в тому, що це дуже красиво і дуже романтично. Подивіться, ти миєшся на вулиці з ось таким неймовірним видом. Тут у нас ще гриль був, ми тут сосиски жарили і овочі. Ось тут ми їли, а тут пили чай, каву. І там голий Ванька. <laughs> Прибіг з душу. І ось так виглядає цей будиночок зсередини. Просто неймовірна краса, дуже круто просинатися зранку з таким ось видом. А коли світанок, то взагалі кайф. Небо таке неймовірно гарне. Таке гарне ліжко. Але що тут мені не подобається, так це просто ось така студія, одразу вже кухня, холодильник і ось тут у нас лише вмивальник і туалет.
І все, ми прощаємося з цим будиночком і з цим неймовірним видом.
Сьогодні день, коли ми вже виселяємось, тому що перший день я не могла нічого знімати, тому що в мене був такий стрес сильний. З нами сталося таке жахіття, що я думала, що це зіпсує всю нашу відпустку і всю нашу подорож. Дорога сюди дуже звивиста, крута, і з гірки вниз, на гірку, кругом ліс. Швидкість максимально дозволена 55 миль на годину. Ми їхали з цією дозволеною швидкістю. Знаків ніде не було, що тут дуже багато оленів. Але по дорозі сюди ми побачили оленів. Прикольно, так цікаво, дуже красиво, захоплююче, звісно. Ми приїхали сюди, заселилися і знайшли тут одне місце, де б хотіли повечеряти. І їхали саме в це місце, і вже було дуже-дуже темно. І ми побачили знову оленя, який стояв на узбіччі дороги. І, звісно, ми бачимо, що він стоїть, не рухається нічого. Ванька собі їде далі. Але сталося непередбачуване, як тільки ми майже зрівнялися з ним, він почав бігти прямо на машину. І він біг прямо на машину, перебігаючи дорогу. Це було так жахливо. Ванька швидко затормозив, але це не спасло життя самого оленя. Я побачила, як він помирає на власні очі. Це було дуже жахливо. Я просто не знаю, мені було так шкода цього оленя. Ну, я бачила, як він б'ється просто в судорогах. Я просто верещала, я кричала, я не знала, я хотіла йому допомогти, але, звісно, я розумію, що це дика тварина, що підходити не можна, нічого робити такого. Ми не знали, що робити. Ми від'їхали, він лежав прямо на дорозі. Це був просто, не знаю, як люди ходять на охоту, цілеспрямовано вбивають тварин. Ми викликали поліцію. Поліція зафіксувала все це. Ми від'їхали трішки ближче до ресторану, це майже вже біля цього ресторану сталося. Дівчина нам викликала поліцію. Вийшли люди, які працюють в цьому ресторані, і ми розповідаємо, що сталося, а вони так спокійно про це говорять, типу, збили оленя. Окей.
І ми запитуємо, що у вас таке, типу, часто стається? І вони говорять, що да, таке часто стається. Але справа в тому, що ніде немає знаків, що тут олені. Я не знаю, можливо, вони спеціально хочуть, щоб зменшилась популяція їх тут, що їх тут забагато чи що. Ну, це просто жахливо. Справа в тому, що не тільки ж убита тварина, а ще це дуже страшна аварія, при якій може загинути не лише тварина, а й людина. І в нас зараз дуже побита машина. Звісно, за машину я не так хвилювалася, мені не так страшно було, мені було більше страшно за саму тварину. Я просто плакала цілий вечір. І в мене постійно думки про це. Отже, мене зовсім навіть не радує цей будиночок, де ми жили, де нібито ми проводили гарно час, але всередині в мене якась така діра, те, що я бачила на свої очі. Мені дуже боляче за цю тварину.
Як виявилося, у оленів восени брачний сезон, і вони постійно мігрують, шукають там собі самку, бігають за нею. І тому такі випадки тут трапляються дуже часто. Отже, я погуглила і хочу розповісти вам цю історію, чому так здається, ніби олені самі кидаються вам під машину. Тому що коли ніч, а в них нічний зір, і коли світять фари, вони засліплюють їх. І вони нічого не бачать. Для них світло – це небезпека. Ось ліс, ось дорога, а вони стоять на узбіччі дороги, вийшовши з лісу. І світло для них – це небезпека, ліс – це також небезпека. І вони біжать на відкритий простір. І ось відкритим простором це якраз і являється дорога. А світло їх вже засліпило, і в них цей тваринний інстинкт «замри або біжи». І ось вони спочатку завмирають, ніби стоять вони на узбіччі, це вони завмерли, а потім у них включається інстинкт «біжи». І так виявляється, що вони прям кидаються прям під машину. На щастя, наша машина залишилась на ходу, але коли ми їхали далі, в наступний наш будиночок інтроверта через 2 дні, то цього оленя так і не прибрали з дороги. У мене тоді був досі такий стрес, і мені так було неприємно. І мені було неприємно його бачити, що він ось там лежить, мертвий, по нашій вині. А ось так виглядає наш будинок. О, luxury life. Яка краса. Тут нас зустрічає мішка уже. Чи хто то, чи то єнотик.
Вау! Який шикарний вид! Це у нас тут такий шикарний living room разом з кухнею. На кухні є абсолютно все, що потрібно. Весь посуд, чайник, кавова машинка, абсолютно все, все, що треба і не треба навіть. Йдемо далі, і тут потрібно відчинити двері. І ми потрапляємо на вулицю. А тут на вулиці у нас столик, гриль і прекрасний тюб теплющий. Дивіться, яка краса. Просто кайф. Йдемо в спальню. І ось така у нас величезна спальня кімната. Обожнюю великі спальні. Дзеркало є, і тут є ще шафа. І ось таким видом ми прокидаємось зранку. Йдемо далі. І найкраще, що є в цьому будинку, так це ось ця ванна кімната. Боже, яка вона прекрасна. Це просто мрія. І тут у нас душова одразу, душова косметика, дзеркальце. Все, що потрібно. Ти сидиш тут, какаєш, і там хтось може дивитись мішка на тебе, підглядати.
По приїзду в наш наступний будиночок, неймовірно красивий, щоб трошки відволіктися, ми зробили собі фондю, намагалися розважатися, як могли, навіть танцювали, дивились по Ютубу наших улюблених діджеїв, як вони готують це фондю.
Так, у нас тут фондю вечірка. Ми включили на Ютубі, як готують фондю, і приготували самі. І будемо нямкати.
Але справжній наш відпочинок настав наступного дня, коли ми просто сиділи біля вогнища і замість какао з маршмеллоу ми пили червоне вино. Хоча я взагалі не дуже люблю червоне вино, але в такій атмосфері воно було зараз як ковток свіжого повітря, і воно було дуже доречним і дуже потрібним. Як вам мій шикарний лук безхатько біля вогнища? Напишіть у коментарях. На наступний день ми виселилися і вирушили додому через Атланту.
Нещодавно я дивилася серіал, який, здається, знімався в Атланті, називається «Ціна краси», якраз там про життя темношкірих. І було дуже цікаво подивитися це місто. Але ми заїхали туди на один маркет, там ще погуляли, походили, там дуже красиве, також автентичне таке місце, дуже гарне. Пообідали там
Я замовила в в'єтнамській кафешці якийсь noodle, але виявляється, це якийсь noodle soup. Виглядає як суп. Він офігенно смачний. Дуже. І м'ясо таке тонесеньке.
і вирушили в наш 15-годинний шлях без ночівлі. Звісно, ми збиралися заночувати десь в Орландо, але доїхавши до Орландо, зрозуміли, що як мінімум ще години-дві ми можемо їхати, і вирішили все-таки продовжити нашу дорогу, щоб швидше повернутися додому. Ну ось ми вдома нарешті, все має якби відійти на задній план, все, що ми пережили в цій подорожі. І, як виявилося, приїхавши додому, я почала відчувати жахливий біль у шиї, спині, і я просто не могла спати ночами. Я лягаю в ліжко, і мене отак всю скрючує, здавлює. Мені дуже болить спина, шия, ніби плечі приросли до голови. Я просто навіть дихати не могла. Я записалася до лікаря, але до нього можна було потрапити лише там на наступний тиждень. Це якраз був Thanksgiving, і, як виявилося, це у мене при аварії стала хлистова травма. Хлистова травма – це коли на швидкості ти різко гальмуєш, і твоя голова отак ніби дьоргається, і хребці там якось злітають трішечки. І ось це називається хлистовою травмою. Мені потрібно було ходити на фізіотерапію, щоб себе хоча б трішки краще почувати. Я взагалі не могла нічого робити, особливо спати я не могла. Я просто серед ночі прокидалася і робила зарядку. Я просто серед ночі не можу заснути від больових відчуттів. Просто якийсь жахливий стан. Я не думала, що якась така малесенька шокова травма може перерости ось в такий жах. Просто не дає тобі нормально, спокійно жити. І ось на фізіотерапії, що я тільки не робила. Це була декомпресія шиї. Це такий величезний спеціальний апарат, який нібито розтягує м'язи, витягує шию і витягує всі ці м'язи, особливо з лівої сторони. У мене затягнутий дуже трапецієвидний м'яз. Я ходила на масажі, на фізіотерапію, електрофорез туди входив, різні апаратні процедури. Adjustment Це коли лікар хрустить твою шию або спину. Це тут називається adjustment. І я ходила на ці процедури, на цей adjustment. Зараз я зрозуміла, що мені більше допомагає масаж. Як мінімум, я ходжу раз на тиждень на масаж. Я ще відкрила для себе, що коли моє тіло в теплі, я краще себе почуваю. Тому я ходжу тут ще в сауну. Знайшла ще дуже класний вид йоги, називається hot йога. Тому я ходжу ще на hot йогу. Але все це, що я роблю, мені допомагає лише на певний період. Я повністю вилікуватись поки не змогла. Сподіваюсь, звісно, це коли-небудь пройде і я вийду з цього адово жахливого стану, тому що це заважає взагалі нормально працювати. Бережіть себе, будьте обережні на дорогах, насолоджуйтесь життям, поки є така можливість, тому що я зараз відчуваю себе трішки інвалідом. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео, писати ваші коментарі, адже чим більше взаємодії, тим більше україномовного контенту YouTube буде просувати. Тому що кожного разу, коли я їду в якесь місто чи ще кудись, я хочу подивитися це на українській мові, пишу в пошуку YouTube українською мовою, мені все рівно видає якісь влоги російською мовою. Тому давайте разом просувати з вами україномовний контент. А хто ще не бачив мій влог про Сіетл, обов'язково перегляньте, я вам тут залишу посилання. Ще я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, чи цікавий взагалі вам ось такий формат влогів про подорожі, тому що він в мене на каналі набирає найменшу кількість переглядів. І мені дуже важливо робити те, що буде вам цікаво і що ви будете дивитись. Дякую, що були зі мною. Всім па-па і до нових зустрічей. Всіх чекаю в коментарях. Будемо далі спілкуватись.